І так, всім привіт. По-перше, це гра, яка вийшла якби давно, але сьогодні був, ну, вони вже ввели оновлення, де можна качати своє місто. Так, по-перше, ви там протискаєте вперед, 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 ну, тобто ознайомлюєтесь з інформацією. Далі нажимаєте на цього чувачка, зліва зверху називається. Ну, я називався, як звичайно, CryptoSahno. І тут можна вибрати language, ну, поставити на російську мову, бо по-іншому не можна. Бачите, я сам заходив 2 августа, июнь, июль, август. Ну, це, в принципі, якби, <laughs> коли це вчора, сьогодні зайшов, бо якби сьогодні почало грати. Так, далі. Що тут потрібно робити? Потрібно розвивати дохід в час і населення міста. Перше, що тут є? Можна запросити друзів, ну, зрозуміло, як всюди. Ну, в мене якби Telegram Premium, я думаю, вам за моє посилання будуть давати більше монеточок, чим з обичного посилання, на яке ви зайдете. Так, ну давайте заберемо, можливо, так, пригласіть. Якщо у вас так не працює, потім перевіріть. Натискаєте, і все у вас добре буде. Тут можете в завданнях також, як завжди, підписатися на їхні канали. Далі, на X ви просто типу переходите, типу нажимаєте назад, і у вас воно вже буде якби виповнене завдання. Краще відразу по ці завдання поробіть, щоб у вас було більше монеточок. <clears throat> Далі. Заходимо в строительство, будівництво наше. Будівництво тут потрібно дивитися, що ви хочете покращувати. Будиночок, наприклад, о, даже покращили будинок, дали 7,5 тисяч золота на покращення. Я рекомендую качати поки що магазин, щоб у вас був прибуток за годину більший. Ну, тут теплиця є, дом холдера. Звичайно, тут ось буде писатися, що вам потрібно на які ці. На монумент, наприклад, потрібно дом холдера до 4 рівня і сквер перший рівень. Якщо воно буде доступне, ті скверики, ось бачите, на сквер потрібно построїти дом холдера третій рівень. Ну і ось так, в принципі, ви працюєте. Там все пише. Якщо ви будете натискати, наприклад, да, ну ось, що потрібно на фабрику. На фабрику потрібно п'ятий рівень магазина. Ось покращуєте магазин. Магазин у нас знаходиться в другому відділі. І все спокійно собі так прокачуєте до левелів, я не знаю яких, поки вони дають хороший прибуток, треба качати. Які тут максимальні левели, сам нічого ще не знаю, тільки зайшов, тільки сам для вас записую відео. Покращуйте поки що прибуток за годину, але, звичайно, не забувайте прокачати <clears throat> Не забувайте прокачати і ці будівлі, де у вас, типу, дає населення в вашому місті, щоб ви забирали монетки. Ну, так, о, давайте деревенський котедж зробимо. Ага, не дали ніякого доповнення, ну ладно. Так, добре, покращуємо далі прибуток за годину, аби в нас вистачило монеток на це все діло. Так, ну тут, бачите, відразу дає, опа. Ага, ще магазин нам треба нараз покращити. Ладно, потрібно почекати пару хвилин. Так, опа, ось дає ще один прибуток. Хорошо. Так, далі. В нас тут є особи і об'єкти. Дивіться, тут статуя Семенчука, вам потрібно буде підписатися на нього, і вам дадуть 5000 монеток плюс 500 прибутку за годину. Тому, в принципі, підписуйтесь на телеграм-канал, і у вас все буде добре. Так, далі. Запросити 7 друзів. Ну, у мене це є. Опа, 50 тисяч населення зробили. Клас, строєм. О, 30 тисяч награду забрав. Так, є. Далі. Населення, площадь друзів. Робимо площадь друзів. Що тут ще? Дерево дружби. Ну, в принципі, я тут все побудував. Всі об'єкти я побудував. Це особи об'єкти якісь. Так, добре, у мене всі особи об'єкти є. Поїхали далі. А це що за об'єкти? Як вони називаються? Місцеві об'єкти, міські об'єкти. О, краще так, міські об'єкти. Так, покращуємо. Так, людей у нас вже і так вистачає. Нам треба прибуток. О, бюджет города 146 тисяч. Нічого собі ми вже качнулися. <laughs> Так, добре. Давайте ми його поставимо, хай качається, а самі подивимося, що тут ще далі є. Ну і все, в принципі, тут нічого такого важкого нема, просто собі качаєте прибуточок за годину, щоб більше був. І потім качаєте свої, о, дивіться, вілла, таунхаузи далі, многоетажні будинки, жилі комплекси, мотелі, городські отелі. Ну, дуже прикольно, дуже прикольно будуєте своє місто. Ну, мені якби поки що подобається гра, а насправді, що там буде далі, я не знаю, але рекомендую качати все. Гра цікава, вона тільки сьогодні вийшла, тому давайте залітайте, запрошуйте своїх друзів, також будете грати. Ну, як би тут написали, що, типу, якщо у мене буде більший дохід, то і у вас буде більший дохід. Типу, ви від мене також щось будете получати. Я за рахунок цього на 100% не скажу, бо не знаю. Ну, там якби так було написано в самій грі, коли я сюди залітав. Так, добре.
Що тут ще потрібно побудувати? Ну, давайте вже побудуємо на всі кошти, щоб у нас там було все гарно. А, кстати, там ще що воно видно, що воно робить. Зараз подивимось, зайдемо в наше місто гарне. Так, фудкорт. Прикольно. Так, а ну-ка давайте зайдемо на місто. Ага. Інтерактивний город в розробці. Бачите, тут, тобто ще тут вони тільки розробляють, тому, народ, залітайте. Населення міста 24 тисячі, дохід 17 тисяч. Бюджет ще 90 тисяч є. Добре. <clears throat> Ага, тут, типу, ага, якщо я підвищу ще на 1 тисячу, у мене ще на рівень підросте моє місто. Ну, давайте відразу підвищимо на 1000 населення наше, щоб ми виросли. Так, добре, добре. А що, ще не вистачає? Блін, а чому ще не вистачає? Там вже написано, що, в принципі, вже має бути. Ага, не вистачає ще 100 чоловік. Давайте ще 100 чоловік десь знайдемо, щоб було. А, ось. Качаємо відразу перше. О, 75 тисяч дали за те, що я взяв четверту лігу. Так, а що потрібно на п'яту? На п'яту потрібно 50 тисяч населення зробити. Так, тут буду якийсь рейтинг робити. Зрозуміло, я вже на третьому рейтингу. Ну і тут, звичайно, дивіться. <clears throat> Ну, у мене просто є така штука, не, ну, у вас, мабуть, немає. Протапувати, типу, такого плана. Заробляємо монетки. Давайте заробимо трішки монеток. Ну, я так розумію, що тут є рівень міста і рівень тебе. Скільки ти монеток потратив? То, ну, назбирав і потратив на своє місто. Чи скільки ти назбирав. А ні, скільки ти взагалі назбирав монеток. Так, дивіться, тут також, ну, airdrop, зрозуміло, що ще тільки буде скоро. Так, тут є в нас бустери, які, так, три рази відразу вам поповняє повністю все. Також запас енергії покращується там на 200, 300. І скоро буде тап-бот. От, кстати, тап-бота я потім би взяв, і він би сам собі збирав би, і це б взагалі було чудово, ви б збирали ще більше прибуток за годину. Це взагалі буде класно, коли цього тап-бота придумають, і турбоклік також буде прикольно. Тому що ще? Ну, в принципі, все. Забирайте, качайтеся, поки вона тільки вийшла. Я думаю, будете одні із найперших, хто сюди залетів, бо вже по всіх пабліках полетіла ця інформація і всі все качають, друзі. Тому залітайте, поки у вас є шанс залетіти в цю гру, якби ще ніхто тут не розкачався, тільки починаємо грати. Так, добре. Вау, прикольно, бачите, щось построїв відразу. Постройте універмаг п'ятий рівень.
Коротше, все тут одне під одне зав'язане, друзі. Тому, звичайно, покращуйте свої навики тут. Стройте будинки, будуйте будинки, покращуйте прибуток за годину. Все. Все, що тут можна сказати. В принципі, все зрозуміло. Тут навіть хоч показує, скільки вас, що за чим підв'язане. Ось, бачите, є знизу написано рівень будинку, а зверху скільки ви там тратите монеточок, щоб перейти на наступний рівень. Так, мені цікаво. Зараз ми просто хочу перейти на наступний рівень. Мені залишилось 7 тисяч монеток назбирати, так? Ага, воно, бачите, воно он по 7 саме збирає. Ну, давайте спробуємо перейти на наступний рівень і подивимось, чи це воно пов'язане чи ні. І що мені за це дадуть, якщо я перейду, наприклад, на четвертий рівень? Це мені ще потрібно 5 тисяч монеток назбирати. Ну, я думаю, зараз ми його швиденько зробимо, щоб більше інформації для вас було. Так, давайте ось спробуємо цю штуку. Ой, вибачте, не туди зайшов. Так, скільки ми тут? 2,5 тисячі монеток зараз піднімемо. І плюс ще 1000 потрібно там дочекатися, поки воно накапає. 25 тисяч доходу. 1000 це, я думаю, за 2 хвилинки дойде, да? Так, скільки тут? А, вже тут, в принципі, залишилась фігня. Зараз, ну, вибачте, трішечки залишилось, так? Так, оп. Так, далі. Городской стратег. Так, ви отримали новий титул і новий аватар. Сила вашого кліка увеличилась. Так, тримати холдер. Добре, з 3 до 5. Приємно. Приємно збільшилось, тому тут є два показника. Один рівень, скільки ви тратите на своє місто, і друге, це рівень того, скільки у вас населення. Тому, народ, залітаємо, у вас ще є шанс залетіти першими в цю гру. Також тут є кожноднівні бонуси, вам потрібно заходити. На 14 день ви получите 1 мільйон. Нормально, нормально. Все тоді, гарного вам дня, залітайте в гру.